Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів Lviv.Media. З радістю дію до нашого ефіру Андрія Гнатуша, капітана Збройних сил України, співзасновника Центру підготовки операторів БПЛА Академія Дронаріум. Андрію, слава Україні! Моє шанування.
Героям слава, вітаю!
Андрію, в ніч на 15 лютого російські окупанти обстріляли територію нашої держави. Вибухи були у Києві, Дніпрі, Запоріжжі, Львові, окремі населені пункти Вінницької, Хмельницької, Тернопільської областей також чули це все, що відбувалося в небі. Ну і говорять про те, що і були і крилаті ракети Х-101, 555 запущені щонайменше з 4 бортів Ту-95, також крилаті ракети «Калібр» попередньо з фрегату «Адмірал Макаров» запущені з акваторії Чорного моря, ну і балістичні ракети С-300, «Іскандер-М» також летіли в сторону нашої держави. Як ви оцінюєте оцей нічний терор країни, який ми вкотре пережили?
Вони як звірі. Вони отримали по зубах по своєму кораблику, який потонув, і ми привітали Росію по-своєму з Днем закоханих. От. А з їхньої сторони відповідь пішла, як можуть діставати нас ракетами. У прямих боях їм нічого не виходить, їхні хлопці точно поступаються нашим орлам Збройних сил України. Відповідно, вони використовують оцей свій ракетний потенціал, якому, на жаль, ми поступаємося. Але ми навчилися їх збивати і будемо тримати небо заради майбутнього наших дітей, заради сердець, які б'ються в наших грудях, і заради того, щоб Україна існувала не просто в історії, а гордо по всьому світу.
Андрію, а на вашу думку, вони мали якісь конкретні цілі для ураження, чи вони просто стріляли куди долетить? Тому що от ми бачили напередодні, так, було влучання в пологовий будинок.
Дивіться, будь-які обстріли, вони плануються, вони готуються, визначаються цілі, визначаються коридори. От це є плановані заходи. Те, що воно не долітає, чи те, що воно влучає в незазначені об'єкти, це так само результат якості їхніх ракет, це так само результат якості їхніх комплектуючих. Тобто, ну, машина не доїхала, або десь трапилося так, що пошкодження, які вона отримала до Досягнення наміченої цілі були несумісні з її існуванням. Ми вміємо збивати їхні ракети. Якщо б наші союзники, партнери трішки більше нам би допомогли і посприяли, ми б ще краще могли захищати оці прості ночі наших співгромадян. До цього повинен долучатися кожен. Не знає, що робити, донать на ППО.
Андрію, тут вже не вперше Польща піднімає свої F-16 в зв'язку з атакою на територію України, зокрема на західній області. Я додам таку статистику, що найбільшу дистанцію у майже 2000 кілометрів, це з Саратовської області, країни-агресорка, до Львова, до Львівської області подолала ракета Х-101-555 за 2 години польоту. Ну, якби це відповідь була від поляків, вони підняли свою авіацію, тому що ми знаємо випадки, коли ракета залітала на їхню територію, потім розверталася, летіла в сторону українських міст, коли навіть і попадали, в них були уламки збиття. Але, на вашу думку, чи може Польща долучитися до безпосереднього збивання, а не тільки просто демонстрації наявних F-16 в них?
Ні. Для цього треба мати яйця і бажання. Так трапилося, що кожен дбає за свій інтерес. І Польща, якщо б це зробила, це була б підстава для того, щоб розв'язати Росії руки стосовно даної країни. Не думаю, що поляки підуть на це, хоча б надзвичайно сильно на це сподівався. Може, колись усвідомлять, що якщо ми не вистоїмо, то їх ця історія не мине. І от тоді вони б тричі мали подумати, можливо, краще зараз допомогти нам, ніж потім розбиратися з цим ведмедем самотужки.